Далі долучаємо до нашої розмови Павла Клімкіна, міністра закордонних справ України у чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках. А пане Павле, вітаю вас.
Вітаю вас, пані Катерина.
А дуже багато тут міжнародних подій у нас, але найперше, що я хочу запитати, сьогодні ж у нас річниця безвізу. Ми оце з Мартою Шикулою пригадували, які ми молоді були сім років тому, і як ми о дев'ятій ранку включалися, оці двері, Ужгород. А вам то є більше, що згадати з тих подій?
А я, до речі, дуже дякую, що нагадали. Я, я про це якось суцільно забув. Е, я не знаю, чи варто <laughs> святкувати річниці, але для мене це дійсно важлива історія з двох речей. По-перше, це своєрідна репетиція для передвступних переговорів, оскільки це побудовано за принципом тобі нарізають задачі, ти їх обговорюєш творчо, звісно, а потім приїжджають, контролюють і щось зробили, то зробили, пропетляти не вдасться. Тобто історія зрозуміла. А репетиція, вона завжди корисна, оскільки від будь-якої репетиції ми стаємо сильнішими. Ну а друге, от, це, власне, відчуття, що безвіз – це не стільки про там, комфортність, інші речі, але це про відчуття, що українці – це от не третього сорту. Оскільки я пам'ятаю ці шалені черги, пам'ятаю ці документи, наскільки це було не стільки виснажливо, само собою, але й принизливо. Так що дійсно класно, що нагадали. Класна, класна історія, і я от особисто дуже-дуже вірю. Тобто хтось мене називає таким невиправним оптимістом, хай називає, але я вірю, і єсівська, і натівська історія, вона, вона складеться. Ну, ми її, само собою, маємо скласти, але вона складеться. Потім будете згадувати мої слова.
Через сім років, як ми <laughs> вступали в ЄС, оце як ми звертали. А що там було найскладніше? Ну, я не знаю, був якийсь момент, коли ви зрозуміли, ну все, далі поїде?
А у мене не було такого моменту, коли якось починали скиглити, чи там якесь зневірення, що це все затримується. Це був драйв, це було там після Майдану, це була війна, це, це була якась е, нова, нова емоція. Тобто всі знали, що це вийде, що це суперскладно, що нарізати ці задачі нам будуть, але головне, що нам ніхто не зробить знижки, оскільки це про нашу безпеку і про їх безпеку. І колись я сів, З комісаром, який тоді відповідав за ці питання, він грек. Ми довго з ним говорили, все от класно. А потім він каже, розумієш, Павло, ну ти ж, це ж історія не тільки про виконання і галочки, які там поставляться. Це історія про довіру. Якщо ми відчуємо, що ви робите це там щиро, з бажанням довіри, то все буде, все буде окей. Я це дуже добре запам'ятав, оці слова про довіру, і коли врешті-решт це все відбулося, я, я згадав його слова. Аврамопулос, це, це людина, до речі, якій я і зараз дуже вдячний, він, він дуже, дуже рухав цю історію, тобто він теж це вірив. Коли є дві людини, які вірять і рухають цю історію, і знають, що або потрібно досягти результату, або... Або немає або. Е, от це дуже класно. Зі мною то все зрозуміло, <laughs> як, як з українцем. А от з ним, ну, можна було б подумати, ну, грек, ну, комісар, ну, буде собі спокійно там напівбюрократично робити. Ні, він дуже класно. Не тільки він, але, зокрема, він. Е, і він і зараз переймається, ми з ним там на зв'язку, там, всіма цими історіями. Так що важливо.
Тепер до е, перша сьогоднішня подія – це конференція з відновлення в Берліні, яка триває. А є вже заяви про надання Україні патріотів від Німеччини, Айріс-Ті, гепардів, снарядів, ракет. А це е, з одного боку посилення П П О, але з другого боку ж це енергетика, і президент Зеленський говорив про, а, е, про потребу України. Які наші очікування в плані програми «Максимум» від цієї конференції з відновлення і програми «Мінімум»?
Але ж це конференція не тільки з відновлення, це конференція з питань реформ. Вона, власне, і має свою історію. І речі стосовно П П О, речі стосовно зброї, це, це, це критично важливо. Але ми в осяжній перспективі там дуже швидко почнемо набирати, по-перше, переговори передвступні, а потім будемо набирати, набирати новий драйв. І от всі ці речі, які зараз обговорюються з німцями про те, а що вони мають з нами зробити. І ми ж не можемо вступати в Є С за тією ж логікою, як, наприклад, Албанія. І наша переговірна рамка, вона не сильно відрізняється від балканських країн, але ще ніхто і ніколи в історії Європейського Союзу не починав переговори, ну, власне, з країною, яка знаходиться в стані війни з російським режимом і з ядерною країною. Так само, як ми з вами жартували про безвіз, тоді ж це ж була війна, просто інша стадія.
І для мене дуже важливо, щоб німці не спостерігали за цією історією, активно включилися, щоб їх команди працювали разом з нашими. Не те, щоб вони там доглядали за нами і казали, ну класно, українці, це ви зробили, це не зробили. Поставимо вам добру оцінку, працюйте далі, ще приїдемо. Але щоб вони працювали разом з нами. От е, якщо ми погодимо цю логіку, це буде дуже-дуже класно. Що стосується там конкретики, грошей, це, це все, звісно, буде. Але гроші теж потрібно е, використати, їх потрібно проковтнути, як іноді кажуть фінансисти на своєму жаргоні. І ми маємо це зробити вже по-європейськи, оскільки інакше це, це не буде відбуватися. Ми вже не просто країна-кандидат, ми країна, яка реально буде вступати в Європейський Союз. І від того, який настрій буде у німців, дуже багато залежатиме. Так що це, це серйозна історія, і класно, що і канцлер. Ну, подивимось, яка буде політика в Німеччині. Я, до речі, не виключаю якоїсь кризи урядової коаліції. Ви ж бачите на європейських виборах.
Так, після, про Європарламент, пане Павле, в мене окремий блок, бо там ого-го, що натворили.
Все, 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 все. Тоді поки що роблю, роблю, роблю конструктивну паузу, як хтось з моїх друзів жартує.
Тепер глобальний саміт миру. От з дипломатичної мови на е, загальнолюдську, скажімо так. Що означає, коли, наприклад, там на саміт такого рівня країна, ну, до прикладу, Індія, відправляє не міністра закордонних справ чи прем'єр-міністра, а якогось там, ну, секретаря з міністерства. Що це означає простою мовою?
Е, ні, ну тут я маю пояснити, оскільки в індійській системі, наприклад, радник з питань національної безпеки – це людина, яка може зайти до прем'єра в будь-який момент. Це людина за впливом, ну, її важко з кимось там порівняти. Або в деяких арабських країнах люди, які є радниками, відповідно, <laughs> ну, або... або емірів, або королів, це, це люди, які, власне, і мають вплив. Тому ми маємо дивитися на це розумно, розуміючи, а кого, власне, вони надсилають. І мене теж ваші колеги, по-моєму, німецькі вчора питали, от вони кажуть, от стільки там президентів, от стільки прем'єрів, міністрів, оце все класно, політичний рівень, а от там же ж радники. Я кажу, люди, ну відкрийте очі, врешті-решт. Тому світ же ж не побудований, як ми, там, як західна демократія. Ну, ми там ідемо до західної демократії, але ми розуміємо, що наш шлях на захід. Тому індійська система теж відрізняється від нашої. І ви ж знаєте, що там непроста ситуація, вони зараз там формують уряд, вони його, власне, сформували.
І чи зможе там Моді особисто приїхати, кого вони надсилають. Тобто це не значить, що можна там погоджуватись на людей там другого чи третього ешелона, але на їх посади потрібно дивитися, розуміючи, який їх реальний вплив, ну, власне, в їх, в їхніх середовищах. Це стосується в першу чергу Індії, це стосується арабських країн, це стосується, до речі, власне, там багатьох латиноамериканських країн, де іноді радники набагато крутіші, ніж там міністри закордонних справ. Так що, як на мене, по Швейцарії, звісно, кількість, кількість важлива. Тобто, без питань, це свідчить, наскільки є глибина там політичної волі, врешті-решт солідарності за цією історією. Але сам факт саміту, сам факт, що збирається, ну, одна з таких е, найкращих на сьогодні, я от не знаю аналога такого майданчика заходу і не заходу. От є двадцятка там, де призначені, хто від заходу, хто від незаходу. Але щоб чимось, навіть е, тією ж проблемою Гази, яка дуже важлива для незахідних країн, от такого майданчика, де кожен із заходу, і з незаходу може бути представлений, і хто може сказати своє слово, от насправді це без аналогів. Ну і останнє, що я завжди вважаю важливим і на чому я наголошую. Для нас з вами, як для українців, ну для нас же ж там Україна – це ключова тема. Але щоб їх всіх залучити в цю історію, нам потрібно показувати, що, знаєте, друзі, ну, з нами зараз це трапляється, коли міжнародного права як такого нема. Тобто воно написано, але його нема. Міжнародного гуманітарного права нема. І те, що з вами може трапитись завтра чи післязавтра, краще давайте обговорювати сьогодні. В сенсі, а що ми будемо робити і що ви будете робити, якщо щось таке схоже впаде на вашу голову. І от саме з цього кута, я вважаю, ми маємо виступати на саміті. Мають бути принципи, які, звісно, застосовуються до нас, але також будуть важливими, важливими для них. От саме через цю логіку я бачу залучення незахідного світу. Інакше вони, хтось з них буде з'їжджати, вони ж, ну, ми ж знаємо, що для Китаю, наприклад, перемога Росії – це погана історія, але і поразка Росії – це погана історія. От десь там зупинитися посередині, да ще там з їх допомогою, це була б, наприклад, ідеальна геополітична, геополітична історія.
Тому Китай – це, звичайно, Китай, він завжди прокитайський, він іноді не може бути ніяким. Китай знаходиться в вічності. Але от з іншими країнами ми маємо говорити саме з такою логікою. Зараз це з нами, а завтра це буде з тобою. І що ти тоді будеш робити, коли у нас нема ні правил, ні спільного розуміння, як їх застосовувати?
А це інавгураційна зустріч, ну, принаймні, ми так це розуміємо, тільки перший перший крок. І там не буде якихось епохальних, очевидно, домовленостей, не буде, можливо, навіть ті комуніке за підсумками цього саміту. А далі, які далі процеси? Там Росія каже, ми не згодні, ми пропонуємо своє. Чи як далі ці кроки за алгоритмом мають йти?
Ну, слухайте, сам факт, коли збираються сто плюс і Росія не згодна, це вже більше, ніж політичний сигнал. А далі буде робота, скоріше за все, домовлена по окремих напрямках, хто з яких країн готовий взяти на себе там вже політичну ініціативу, не на рівні там, там високого рівня бюрократії, а політичну ініціативу. Я не виключаю, що можуть бути рухи, як ми чуємо, і від тих самих швейцарців, і багатьох країн незахідного світу, затягнути в якийсь формат Росію для обговорення гуманітарних питань. Я не бачу ніякого сенсу зараз для обговорення політичних питань. Я, власне, для цього не бачу передумов, але не військових, ні політичних, власне, не емоційних. Але якісь рухи стосовно гуманітарних питань можуть бути. І ми маємо бути до цього готовими. Тобто це теж низка ризиків, які маємо враховувати.
А те, що Росія хоче якийсь альтернативний свій майданчик, чи є в неї потенціал для цього?
Ну, вона, звичайно, може зібратися <laughs> зі своїми союзниками. Та хоч завтра може зібратися. Ну і що далі? Виникає питання, якщо Росія там когось збере, а що вона заявить? Ми продовжуємо агресію, давайте нас підтримуйте. Насправді більшість країн, навіть не західної, я з ними багато розмовляю, вони особливої симпатії до Росії не мають. Просто їм потрібна оця багатополярна система, і вони е, десь не хочуть трима-, втрачати російські зв'язки, десь вони не хочуть втрачати торгівлю, десь вони не хочуть перемоги Заходу. І не забувайте, що
Так. Щось зі зв'язком на сьогодні. Павло Клімкін з нами, міністр закордонних справ України чотирнадцятого-дев'ятнадцятого роках. Говоримо про, насправді, важливі події міжнародні, які цього тижня відбуваються. І от про очікування від глобального саміту миру, який відбудеться у Швейцарії вже цими вихідними. Говоримо з Пав... Пане Павле, повертайтесь до нас. Про альтернативний майданчик Росії закінчуйте. Чуєте? Ай, нема зв'язку вже, що ж таке? А, власне, про цей глобальний саміт миру Україна там, а, ну це, по-перше, це інавгураційний захід, ніхто не чекає, що одразу після завершення глобального саміту миру, там, не знаю, сімнадцятого червня Росія така: ой, ми виводимо свої війська з України, все, нам дуже соромно за це повномасштабне вторгнення на двадцять сім місяців. Ні, очевидно, що це один із перших кроків на шляху до можливого політичного завершення цієї війни. Над цим теж треба працювати і залучати, зокрема, увесь світ. Тобто, чим більше країн, які є в світі, будуть долучені до цього саміту, тим для України і краще. Ще раз, пане Павле, пробуємо з третьої спроби, щоб ви закінчили думку стосовно того, що Росія хоче якийсь свій альтернативний майданчик.
Я вважаю, що це не зайде. Ну, збере вона завтра цей майданчик. Ну і що? Вона може там а, спробувати залучити тих самих китайців. От зателефонує Путін китайському лідеру і скаже, ну от же ж там, а давайте спробуємо. Але що може бути на цьому майданчику? Ну, тобто, логіка російська дуже проста. А давайте говорити на наших умовах. Путін-то не просто так постійно згадує Стамбул. Але підняття Заходом останніх ставок, це і удари по російській території, це рішення, яке всі ми дуже сподіваємось, буде прийнято сильно по використанню прибутків від російських активів. Воно показує, що Захід готовий відповідати підняттям ставок на будь-які російські рухи. Тому переговорів на російських умовах сто відсотків не буде. І весь досвід взагалі якогось спілкування з цією Росією свідчить, що говорити там можна тільки з позиції сили. Якщо ми будемо відчувати цю позицію разом з Заходом, тоді про це почнеться розмова. А альтернативний російський майданчик, ну окей, ну хто до нього не приїде? Росія навіть Постійно намагається говорити і, і Путін, і всі навколо нього, що ця війна, в тому числі війна Росії проти Заходу, зокрема проти Сполучених Штатів. Ну, якщо там нема Заходу, тоді про що можна говорити на якомусь цьому куцому російському майданчику? Зібрати можуть, але сенс цього буде скоріше такий кепський.
Пане Павле, ще про Європарламент, але залишається одна хвилина, тому ми з вами тут зразу обіцяємо собі, що ми зустрічаємося наступного тижня. Європарламент, Велику Сімку, там треба нам ще обговорити, вон сорок вісім питань з цього приводу, і е, метаморфози у сприйнятті наших союзників, зокрема і Сполученими Штатами, е, української перемоги. Так що ми отут з вами домовляємося і через тиждень зустрічаємося і ще обговорюємо. Е, дякую вам дуже е, за цю розмову. Павло Клімкін був з нами, міністр закордонних справ України у чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках.